Ще два місця, які слід відвідати в Гданську – це Олівський парк і музей бурштину. З вами Роман Шевченко і канал, на якому багато цікавого про комфортне середовище для життя. Історія Олівського парку бере свій початок аж у п'ятнадцятому столітті, і нам, сучасникам, дуже цінно те, що зберегли цю історичну спадщину, і ми можемо познайомитися з нею на власні очі. Площа в більш ніж десять гектарів – це і французький сад з фонтаном і фігурно підстриженими кущами, лісистий англо-китайський сад з деревами, що були свідками минулих подій. Японський сад відрізняється своєю особливою стилістикою, а в оранжереї можна не лише прогулятися серед екзотичних рослин і пальм, а й випити кави тут же в кав'ярні. Історичні будівлі, безліч стежок, коридор з дерев, гілки якого нагадують коріння, озера, струмки і навіть водоспад подарують вам багато прекрасних вражень. Усе літо парк радує цвітінням безлічі рослин, а осінь наповнює його золотом з відтінками листя від жовто-зеленого до криваво-червоного кольорів. Музей бурштину – це ще одне місце в Гданську, де можна потонути в теплому золотому світінні. Зайшовши в хол, ви немов потрапляєте в інший світ, темний інтер'єр якого підкреслює сонячне сяйво дорогоцінного камню. На кількох поверхах музею представлені тисячі експонатів, починаючи від картин з візерунками з бурштину, самородками із закарбованою в них тисячолітньою історією і закінчуючи різноманітними прикрасами. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайку і підписуйтесь.